Вітаю, малята! Сьогодні ми з вами познайомимось ще з одним зимовим святом. Це свято має назву Різдво. Отже, слухайте уважно. Коли на вечірньому небі з'являється перша зірка, люди вдягають вишиваний одяг. Ось такий. Застеляють стіл святковою скатертиною. Починається святий вечір. Під іконами на покуття ставлять сніп пшениці, прикрашений стрічками. Його ще називають дідухом. Дідух вважають символом врожайності. Ось дивіться, як він виглядає, дітки. Пропоную послухати та роздивитись різдвяні страви. Традиційно на це свято готують дванадцять страв. Вважається, що впродовж року місяць обходить дванадцять разів землю. Кожному місяцю українці присвячують по одній страві. Давайте їх розглянемо. Сама основна з цих страв – куття. Її подають у спеціальній глиняній посудині – макітрі. Це каша з пшениці з медом, маком, родзинками та горіхами. Дуже смачна. Ще готують узвар, це такий напій, відвар сушених фруктів, дуже смачний. Гречану або пшоняну кашу, квасолю, горохову кашу, варенички, грибочки подають, рибу, пісні пироги з капустою або ягодами, фруктами, голубці, коржі з маком, капусняк, Також смачна страва. Зазвичай кожен член сім'ї в різдвяний вечір має бути вдома обов'язково. Після вечері дівчата та хлопці веселим гуртом ходять від двору до двору, співають колядки, прославляючи Ісуса, Україну та працьовитих людей. Це дуже весело. А зараз я зачитаю вам колядки. Коляд, коляд, колядниця, добра з медом поляниця, а без меду не така. Дайте, тітко, п'ятака. А ви, дядьку, гроші. Будьте всі хороші. Прослухали, дітки? Молодці. А зараз запитання. Що робили хлопчики та дівчата після вечері? Так, звичайно, вони ходили, колядували. А що вони просили у тітка та у дядька? Так, у тітки вони просили п'ятака, це дрібні гроші. А у дядька гроші. Що побажали? Так, щоб усі були хороші, молодці діти. А ось дивіться, через тиждень на свято Щедрий вечір ходять, щедрують та водять козу. Коза вважається символом врожаю. Ось такі гарні зимові свята, дітки. А зараз послухайте читання щедрівки. Щедрик, щедрик, щедрівочко, йди з хати до хати. Добрих друзів добрим словом, серцем привітати. Зараз запитання. Що просять робити щедрівочку? Так, звичайно, ходити з хати до хати. Навіщо? Ну як же? Так, звичайно, вітати. А як вітають друзів? Так, добрим словом вітають та серцем. Ось така гарна щедрівочка. А вже вранці хлопці ходять, засівають. Ось послухайте. Сію, сію, посіваю, з Новим роком всіх вітаю, щоб вам весело жилося, щоб задумане збулося, щоб ніколи не хворіли, щоб нічого не боліло. Гарних та веселих вам свят!